двадцять третього січня відзначив свій перший ювілей один з найкращих навчальних закладів Васильківщини – Васильківський коледж Національного авіаційного університету. Васильківський коледж НАУ було створено згідно розпорядження Кабінету міністрів України від десятого листопада дві тисячі шостого року на базі Васильківського коледжу військово-повітряних сил. За роки свого існування навчальний заклад встиг зарекомендувати себе як серйозний заклад з залізною дисципліною, а відтак високими знаннями. Все більше випускників загальноосвітніх шкіл прагнуть потрапити в ряди студентів коледжу.
Згідно розпорядження Кабінету міністрів України, міністра освіти і науки України та наказу ректора Національного авіаційного університету від двадцять другого січня дві тисячі сьомого року за номером вісім про створення Васильківського коледжу Національного авіаційного університету ми сьогодні святкуємо п'яту річницю. У дві тисячі сьомому році ми провели перший набір студентів по п'яти спеціальностям на базі повної загальної освіти згідно ліцензії, і на перший курс поступило біля ста чоловік. Сьогодні ми проводимо набір студентів по шести спеціальностям на базі повної середньої освіти, це одинадцятий клас, і на основі базової середньої освіти дев'ятий клас. І у нас уже сьогодні навчається біля шістсот чоловік та більше ста чоловік працює в коледжі постійного складу. У дві тисячі десятому році ми пройшли акредитацію по п'яти спеціальностям і отримали сертифікати на підготовку висококваліфікованих фахівців. В цьому році будемо проходити акредитацію ще по одній спеціальності та плануємо отримати ліцензії по двом новим спеціальностям, які нам розширять ліцензійний обсяг набіру студентів на перший курс. Ми зробили перші випуски наших студентів, з яких шістдесят два відсотки продовжують навчання з третього курсу в Національному авіаційному університеті, в університеті Драгоманова, Політехнічному інституті і тридцять вісім відсотків пішли працювати в авіаційний чотириста десятий завод «Жуляни», в інші державні установи та підприємства.
Хоча вік навчального закладу зовсім юний, гостей на урочистості завітало чимало. З теплими словами вітань до присутніх звернувся Васильківський міський голова Сергій Іващенко.
П'ять років назад, стоячи за цією трибуною, майже сто чоловік був перший набір. І ми якраз говорили про те, що пройде декілька років і буде випуск. І на сьогоднішній день ми почули із слів вашого керівника про те, що набір у вас уже шістсот чоловік. Про що це говорить? Що ваш заклад, наш заклад, є кращим закладом, принаймні у нас на Васильківщині.
Тому я бажаю, Олександр Васильович, вам, вашому колективу, щоб всі ваші мрії і бажання були здійсненними, щоб ці молоді люди, котрим ви прививаєте і людські якості, і професійні, ви є їм батьками на даному етапі, щоб ви досягали своїх цілей, щоб ви навчались в вищих закладах, щоб ви е, мали надійну професію, щоб ви були здорові, щасливі. Я вітаю вас всіх з цією річницею.
Передати найкращі вітання від голови Васильківської районної державної адміністрації Володимира Сабадаша приїхав радник голови Васильківської райдержадміністрації Артем Гандзюк.
Хочу сказати, що ваш навчальний заклад, як один з кращих на Київщині, має славні традиції та вагомі здобутки. І, безперечно, цього б неможливо було б здобути без наполегливої кропіткої роботи керівництва коледжу, педагогічного колективу та студентів. Від голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Йосиповича Присяжнюка, від голови Васильківської районної державної адміністрації Сабадаша Володимира Івановича та від себе особисто бажаю коледжу НАУ, студентам, всім викладачам, керівництву творчих успіхів, наполегливості та високої мети, а ще міцного здоров'я, достатку на шляху до омріяних висот, висот в ім'я нашої Батьківщини. Зі святом вас!
Приємно зазначити, що жоден з гостей не приїхав із порожніми руками. Так, Васильківський міський голова Сергій Іващенко від себе особисто та від голови Васильківської райдержадміністрації Володимира Сабадаша презентував іменинникам два стаціонарних комп'ютери та сучасний ноутбук. Крім того, радник голови райдержадміністрації Артем Гандзюк передав від Володимира Івановича подарунок, покликаний прикрасити заклад, чудову картину. Завершив урочистості святковий концерт, під час якого свої музичні таланти демонстрували студенти коледжу. Тож принагідно висловлюємо найщиріші привітання найкращому навчальному закладу Васильківщини. Бажаємо нових звершень, розквіту та міцного здоров'я всім тим, хто кожного дня віддає частинку своєї душі молодому, але перспективному закладу освіти.